Підкажете, як розшифровується КНУКіМ?
Ким? Ну, Кім. Київський
Національний університет.
КІМ. Культури.
Не знаю, я не з Києва.
Ні.
Це університет.
Київський національний університет імені
Імені. Ну, Кім. Ну, Кім. Без поняття.
Це університет. КНУКіМ.
Так. Так.
Київський національний університет кіно. Ні, не кіно. Кім. А, культури і мистецтв.
Пробачте.
Дякую.
Так?
КНУКіМ.
Київський національний університет технологій та дизайну.
Я не знаю, про що це мова.
А це про університет.
Не підкажу.
Київський національний університет технології Культури і мистецтв.
К. КНУКіМ.
Ви знаєте, я приїхала щойно з Америці, і я не можу вам.
Привіт.
КНУКіМ.
Київський національний університет, не знаю.
Київський національний університет КНУКіМ.